Уявіть собі, Кавай Леонард отримає 48 мільйонів доларів, щоб нічого не робити. Жодної реклами, жодного поста, навіть лайка в Твіттері. І от зараз NBA може винести Кліпперс смертельний вирок. Втрата піків, розрив контракту, а можливо навіть продаж клубу. Але почекайте, а що як Стів Балмер настільки хитрий, що відбудеться лише легким штрафом? Усім привіт, друзі, з вами Basket Moves. Поки вся увага прикута до Євробаскету і NBA на паузі, у нас вилітає дуже цікава новина, яку мало хто висвітлює. Тому я вирішив досконально розібратися в цій ситуації та підсумувати, що все ж очікує на ЛАК після цього скандалу. Тому беріть щось смачненьке, приємного перегляду, а ми починаємо. Let's go! NBA офіційно розслідує Кліпперс. Балмер уже бігає по ESPN, виправдовується, а фанати чухають потилиці, як взагалі можна було так підставитися. В центрі історії компанія Aspiration. Вони обіцяли саджати дерева, рятувати планету, співпрацювати з Дрейком і Робертом Дауні молодшим. Красиво звучить, правда, але насправді це був фейк. І найцікавіший їхній контракт був із Каваєм Леонардом, який отримав за 4 роки 28 мільйонів доларів. За що? За абсолютно нічого. Йому New Balance платять за угоду по кросівкам 5 мільйонів в рік. Тут 7 мільйонів з барського плеча за красиві очі, чи скоріше красивий сміх. А тепер увага! Журналісти дізналися, що Кавай отримав ще й 20 мільйонів у акціях компанії, разом 48 лимонів. І знаєте, яка дивна деталь? Балмер якраз інвестував в Aspiration 50 мільйонів. Збіг? Не думаю. Тобто схема виглядає так. Балмер вкладає гроші, компанія платить Леонарду, і контракт діє лише поки Кавай грає за Кліпперс. Якщо він переходить в іншу команду, гроші зникають. Ну скажіть, як це не назвати мутною схемою? Можна навіть згадати історичний контекст. У 1999 році Minnesota Timberwolves підписала таємну угоду з Джо Смітом, і NBA знесла їх вщент. Мінус 5 піків першого раунду, втрачене майбутнє, знищена кар'єра Кевіна Гарнета. Тоді комісар сказав чітко: обхід стелі зарплат – смертний гріх. Тепер та сама загроза нависла над LA Clippers. Але є одна проблема. Доказів нема. Балмер не дурний, він пам'ятає, як у 2015-му його впіймали на листі про угоду з Деандре Джорданом і штрафанули на 250 тисяч. Відтоді жодних паперових слідів.
Так, є 7 свідків, які кажуть, угода з Каваєм була, щоб обійти salary cap. Але в NBA цього замало. Немає підписаного контракту чи імейлу зі словами «Це для обходу стелі зарплатні, відправити». Це було б занадто зручно. Кавай підписався з Кліпперс у 2019-му. Угода з Aspiration з'явилася у 2021-му, коли шум після скандальних вимог дядька Деніса стих. Серпень 2021-го Балмер переводить Aspiration 50 мільйонів. Вересень Кавай підписує team-friendly контракт для команди на 4 роки. Дивний збіг, правда ж? І прям, ну, хочеться поєднати ці два факти один до одного. Які покарання передбачено новою колективною угодою? Штраф 4,5 мільйони за перше порушення, 5,5 мільйонів за друге, втрата одного піку або ануляція контракту. І оскільки у Кліпперс це перше порушення, навіть якщо доведуть, то максимум штраф і мінус один пік. Якщо все піде по жорсткому сценарію і контракт Леонарда анулюють, їхній найкращий гравець вільний. Якщо ще й заберуть піки, майбутнє поховане. Це може відкинути Кліпперс у баскетбольне пекло на 10 років. Але Балмер – мільярдер зі статком у 150 мільярдів. Якщо NBA вирішить давити, він подасть до суду. А чи хочуть інші власники, щоб у суді почали спливати їхні дивні угоди? Наприклад, контракт Джелена Брансона з Нікс, де він відмовився від 113 мільйонів. Чому? Хтось повірить, що це просто доброта душевна. Та взагалі почнуть дивитися, а чи батько його не заробляє по контракту більше, ніж головний тренер команди? Що там з братами Яніса? Танасіс, звісно, гот, але ж більше мемів, ніж баскетбольне. Я думаю, це копання не потрібно нікому. Тож у нас два сценарії. Кліпперс отримують найжорсткіше покарання з 1999 року, або все закінчується дрібним штрафом і жартами на Reddit. В будь-якому випадку це найбільший скандал із стелею зарплат за останні 20 років. І тепер усі чекають, що зробить Адам Сільвер. Винесе смертний вирок чи знову буде м'яким комісаром. Що думаєте ви з цього приводу? Чим все має закінчитись? Напишіть обов'язково коментар. Я б ще хотів обговорити з вами останні підписання контрактів. Піджей Вашингтон та Dallas Mavericks домовились про продовження контракту на 4 роки та 90 мільйонів доларів. Досить гарний контракт для важливого рольового виконавця. Вашингтон був одним із ключових гвинтиків походу Мавс у фінал 2024 року, тому цей контракт точно буде мати під собою цінність і в майбутньому, беручи до уваги, що гравцю 27 років і він виходить у свій фізичний прайм.
Кем Томас погодився на річну кваліфікаційну пропозицію на 6 мільйонів доларів від Бруклін Нетс. Це зробить Кема Томаса необмежено вільним агентом наступного міжсезоння та дає фактично вето на обмін. Нетс робили Томасу такі пропозиції: 2 роки та 30 мільйонів доларів з опцією команди, 1 рік та 9,5 мільйонів доларів з можливим обміном. В підсумку Кем прийняв 6 мільйонів доларів на рік та заборону обміну, що в принципі показує, наскільки зараз цінні на ринку такі сміттєві скорери. Хоча насправді Кем Томас, напевно, не думає так про себе і хоче величезну котлету. Джош Гіді та Чикаго Буллз досягли угоди про чотирирічний контракт на 100 мільйонів доларів. 30 мільйонів на рік, які хотів Гіді, він, звісно, не отримав, але і 20 на рік керівництво биків не продавило. Плеймейкер Чикаго після перерви на матч усіх зірок у середньому майже трипл-дабл, 21 очко, 11 підбирань та 9 передач при 46% з триочковою. Чи зможе Джош Гіді вийти на такий стабільний рівень, чи це була разова акція, щоб отримати собі гарний контракт, залишайте думку в коменти. Якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк, якщо не підписані на канал, то обов'язково підпишіться. А на цьому все, з вами був Basket Moves, до скорої зустрічі, мир.